Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Екскурсії для школярів та студентів до музеїв продовжуються. Доручення президента. Зелені загородження для сільгоспугідь у Придністров'ї відроджуватимуть лісосмуги. Шахраї атакують понад 600 дзвінків за 2 дні. Вгору на 12-й поверх на ММЗ пройшов вертикальний забіг. Президент Вадим Красносельський провів робочу нараду, на якій заслухав доповіді глав держадміністрації про стан справ на місцях. Обговорили найближчі плани та виконання доручень. Краще зрозуміти історію свого краю, вміти аналізувати та зіставляти історичні факти. Цьому мають сприяти уроки історії у музеї, а не за партою, упевнений президент Красносельський. Глава держави на нараді з главами доручив продовжити проведення екскурсій для школярів та студентів в музеях республіки.
Посещение музеев.
Відвідування музеїв, пам'ятних місць формує саме людські риси у громадянина. Нехай він потім знатиме математику, фізику та решту чудових наук, але основа – це знати себе, хто ти у цьому світі і знати свою історію.
У Придністров'ї понад 40 історико-краєзнавчих, історичних, наукових та мистецьких музеїв, а також бойової слави та героїв Радянського Союзу. На нараді йшлося і про будівництво та ремонт об'єктів соціальної інфраструктури коштом ФКВ. Програму урізали, ремонт продовжать на об'єктах, де вже розпочали ремонт. Контроль за виконанням робіт покладений на підприємство «Техбудексперт». У Придністров'ї відроджуватимуть лісосмуги. Вони захищають поля від ерозії і зберігають родючий шар ґрунту. Питання обговорили в уряді. Сьогодні в країні лісосмуг майже немає. Старі висохли, частина сухостою пішла на дрова. За радянських часів лісосмуги висаджували вздовж доріг і полів. В основному тополь і беріз. За словами фахівців, через спеку і посуху ці дерева гинуть. Для півдня республіки більше підійдуть платани і чорний горіх, а в Кам'янці і Рибниці – клен і ясен. Фахівці кажуть, нові лісосмуги мають бути шириною 8 метрів. Дерева і чагарники треба чергувати, щоб рослини не хворіли. Прем'єр доручив підготувати план висадки спочатку 2 гектарів нових лісосмуг і садити дерева почнуть вже в листопаді.
Телефонні шахраї знову активізувалися. На вихідних атакували Бендери та Тирасполь. До міліції надійшло близько 600 повідомлень від громадян. Усім дзвонили нібито родичі, які потрапили у ДТП. Розповідали, що стали винуватцями аварії. До розмови підключався правоохоронець. Для врегулювання питання про кримінальну справу шахраї вимагали гроші. Незважаючи на постійні застереження, четверо пенсіонерів все ж таки повірили аферистам. В усіх побував кур'єр, усього віддали шахраям майже 266 тисяч рублів. МВС нагадує, якщо у слухавці чути ридання родича, до розмови підключаються лікарі, правоохоронці, говорять про кримінальну справу та гроші, це телефонують аферисти. Відразу припиніть розмову, самі зателефонуйте рідним чи знайомим до лікарні чи міліції, переуточніть інформацію. У Придністров'ї стартував відбір учасників на конкурс «Людина року-2025». Його переможці – кращі з кращих, фахівці, підприємці, артисти і громадські діячі. Цього року 10 номінацій. За чотирма номінаціями заявки від кандидатів приймає Мінцифри. Для тих, хто активно розвиває медіасферу, номінація «Медіа та суспільство». Можуть брати участь журналісти, блогери, СММники зі своїми проєктами, які формують позитивний імідж Придністров'я. Ще одна номінація «Новація і модернізація». Конкурсна комісія буде оцінювати самі інновації, а також форми діяльності у підвідомчих Мінцифрі організаціях. Трудова доблесть для тих, хто став майстром своєї справи і досяг в роботі великих результатів. Четверта номінація «Добра справа» для тих, хто бере активну участь у житті країни і допомагає жителям.
В конкурсе могут принимать участие.
У конкурсі можуть брати участь представники різних напрямків. Подаються документи від організацій та установ. Претендент може брати участь тільки в одній номінації.
Аби взяти участь у конкурсному відборі, потрібно заповнити анкету з докладною характеристикою претендента і надати його роботи або проєкт у Мінцифри. Заявки на конкурс «Людина року» приймають до 15 жовтня 2025 року. «Збери мрію в портфель». У Рибницькому відділенні партії «Оновлення» пройшла акція. Дітям з багатодітних сімей вручили канцтовари, а школам – проектори та інтерактивні дошки. Подробиці далі.
Рибниця – теоретичний ліцей-комплекс. Яків Галак привітав вчителів зі святом. Депутат тут частий гість. Він подарував проектори та інтерактивні дошки. Це допомагає педагогам пояснювати тему наочно. Така ж підтримка і іншим школам міста.
Благодаря проекторам и экранам, которые
Завдяки проекторам та екранам, які отримує наша установа, уроки проходять яскраво, якісно. Діти з великим бажанням готуються до занять, є мотивація. Вони знають, що урок буде яскравим та цікавим.
А в Рибницькому відділенні партії «Оновлення» завершили акцію «Збери мрію в портфель». Її ініціатори – добровольці з Центру дитячої та юнацької творчості. Багатодітним сім'ям подарували канцтовари.
У меня трое детей, ну, с супругой все это.
У мене троє дітей. Старший син ходить в художню школу, так що йому в будь-якому випадку фарби знадобляться, навіть якщо молодшому поки не треба. Середня дочка, вона творча, більш по танцях. Яків Юхимович допомагає другій школі, куди ходять діти мої. Допомагає ліцею, зробили актовий зал, він не відмовляє, завжди присутній на всіх заходах.
Акція стартувала у вересні. Всього вручили 50 подарунків, у тому числі дітям з особливостями здоров'я.
Назвали эту акцию «Собери мечту».
Назвали цю акцію «Збери мрію в портфель». Я думаю, що вона дуже потрібна і для багатодітних сімей, для діток це буде велика радість. Хороші кольорові альбомчики, олівці, зошити, ручки. Все, що потрібно для наших дітей, щоб вони розвивалися, вчилися, любили навчання та школу. І надалі були корисними як для своїх батьків, так і нашої держави.
Партія «Оновлення» регулярно проводить акції, конкурси та змагання для того, щоб діти могли проявити себе.
Вгору на 12-й поверх на ММЗ пройшов вертикальний забіг. Він присвячений 41-й річниці першої плавки. Любителі бігу штурмували будівлю заводу, бігли пожежними сходами.
На старт, внимание, марш!
12 поверхів вгору. Будівлю заводу підкорювали металурги, спортсмени і просто любителі бігу. Вони злітали по сходах, як метал в печі, стрімко і з вогником. Андрій Пантелішин – восьмиразовий чемпіон світу з веслування на драконах. Цього разу кинув виклик багатоповерхівці.
Интересная дистанция, такая необычная, я бы сказал бы.
Цікава дистанція, така незвичайна, я сказав би. Це не зовсім пробіг, а більше про таке фізичне загартування. І тут навіть швидше за мене пробігли. Тобто все-таки відіграє роль не просто атлетичний стан, а просто активність, сила ніг.
Рекорд забігу у 18-річного програміста. Даніїл Чибан пробіг за 54 секунди, тобто на кожен поверх всього 4,5 секунди.
Дистанции различаются, потому что тут.
Дистанції розрізняються, тому що тут працюють інші групи м'язів. Було незвично. Напевно, футбол допоміг. Раніше займався футболом. Навички залишилися. Особливих тренувань вже немає. Так, іноді виходжу з м'ячем побігати і все.
Учасники змагалися у трьох вікових категоріях, дівчата окремо. Дар'я Гілка восьме перемогла у вертикальному забігу, пробігла за хвилину і 6 секунд. Золото і у її батька. Для них підкорювання вершини вже сімейна традиція.
Я улучшил свой результат.
Я поліпшила свій результат на 4 секунди. Я дуже рада. Звичайно, з кожним роком хочеться не тільки перемагати, а й бачити результат поліпшення. Я не люблю ліфти, якщо чесно, пішки – це прямо рідне.
Найстарший учасник забігу Дмитро Зотов, металургу 62. Він посів перше місце. І це не дивно, адже це він придумав проводити вертикальні забіги на ММЗ.
У меня был до этого кабинет на 12.
У мене до цього був кабінет на 12-му поверсі, я піднімався пішки, і в якийсь момент у мене сяйнула думка, а чому б не провести на цьому місці це змагання для того, щоб популяризувати спорт? Я без обмежень ввів у своє життя фізичну активність всіх видів, що і всім рекомендую, і в спорті, і в житті, і в професії. Мені це дуже допомагає.
Переможці отримали медалі, грамоти та пам'ятні подарунки, а найголовніше – зробили ще один крок у подоланні себе.
Пісні, танці та показ мод. Так пройшов 26-й фестиваль козацької культури в селі Делакеу Григоріопольського району. На концерт з'їхалися козаки з усього Придністров'я від Тирасполя до Кам'янки.
Село Делакеу, Григоріопольський район. У місцевому БК фестиваль козацької культури. Зібралися представники станиць з усього Придністров'я.
И мы рады, когда
Ми раді, коли такі фестивалі проходять. Це означає, що ми змогли зберегти частинку тієї історії своєї культури і передати її далі молодому поколінню. А це означає, що історія, традиції, культура будуть жити і далі, і розвиватися.
И именно казаки.
Саме козаки споконвіку витримували найсуровіші канони розвитку людини, розвиток воїна. Я не дарма вклонився цим людям, які, попри на всі негаразди, беруть участь у найбільшій, я вважаю, державній справі – виховання придністровського народу.
Про традиції, звичаї та історію козаків у піснях та танцях творчих колективів. Зразкова студія «Міленіум» влаштувала показ мод з традиційними нарядами. Згадували на фестивалі і герої Великої Вітчизняної. Легендарну композицію «На безіменній висоті» зал слухав стоячи.
Казаки – это...
Козаки – це віра, це відданість, це основа держави.
Каждый год мы представляем.
Щороку ми представляємо на фестивалі наш округ Тираспольський, аби передати молодому поколінню наші пісні, які співаємо. Вчимося і у інших теж.
Це був 26-й республіканський фестиваль козацької культури. Усім учасникам вручили грамоти.
У Тирасполі в картинній галереї пройшов майстер-клас, писали осінній пейзаж. Як це було, дивіться в нашому сюжеті.
Тирасполь – картинна галерея. Для всіх бажаючих майстер-клас в ігровій формі. Художниця з Бендер Світлана Овсяннікова вчить малювати осінній пейзаж. 13 учасників по черзі залишають мазок один у одного на полотні.
Игровая форма, она даже взрослым.
Ігрова форма, вона навіть дорослим, напевно, цікава, тому що у когось це викликає спогад з дитинства про таку безтурботність. Найголовніше у малюванні спочатку навчитися виділяти колірні плями. А багато починаючих художників, слухачів майстер-класу зазвичай придивляються до дрібниць, тому я спочатку вчу виділяти основну колірну пляму, а потім працювати у ній.
Кожен у своїй роботі додав темних і світлих фарб, а ще чіткі лінії. У підсумку на полотні осінній пейзаж писали олією. На роботу пішло близько 2 годин.
Я вижу здесь речку.
Я бачу тут річку, яка проглядається, ось дерева ще зелені, зламане дерево і тут кущі яскраві такі, червоні. Мені дуже дивно, я сюди прийшла вперше, мене запросила внучка і дочка.
Это прекрасная возможность расслабиться.
Це прекрасна можливість розслабитися, забути про свої якісь труднощі. Це таке релаксуюче заняття, яке допомагає якось поспілкуватися з людьми.
У картинній галереї такі майстер-класи проводять регулярно.
Мы предлагаем.
Ми пропонуємо усім художникам провести майстер-клас на нашому майданчику, тому що це дуже цікаво публіці. Люди, які приходять до нас в галерею, серед них дуже багато любителів, багато навіть професійних художників. Тобто це якийсь такий обмін досвідом, обмін енергіями. Це завжди нові свіжі знання.
Наступний майстер-клас у картинній галереї планують провести у жовтні. Взяти участь можуть всі бажаючі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.